Бачив, Вітя, бачив?
Який захід сонця красивий.
Да.
Імперія.
Ну, але нам туди.
Далі до костелу десь щось тут заверху підніматися, що?
Ні.
В другій годині зробити. Ну, ти ще до того. Ні, тут можна ходити, довго з того той треба.
Треба час. Треба, щоб було відкрито. Там не видно, раз в тиждень всередині відкрито.
Треба подивитися, коли раз тиждень відкрито, то й підемо завтра.
Ой, камера випала.
Нині точно не відкрито, Маріка, бо нині море не робить.
Йдемо сюди.
О, тут воно
Та скільки тут верх? Вже не цей.
Диви жінку.
Боже.
А та я Франція як пише?
Ну, зі всіх сторін.
Все зверху.
Зі всіх сторін.
360.
Вредна Франція.
Бачиш, її достатньо тільки тримати. Далі я собі вибираю, який мені сюжет потрібен.
Тут що, люди ще живуть, правда?
Так. Так.
В руки не холодно?
А.
Францію тримати. Вона може.
Які дихали?
Все відкрило.
Я буду пили.
Або ти не хочеш.
А щось заложи мені, чекай.
А, ні, відкрито.
Відкрито?
Відкрита, відкрита.
Я заложився.
Ah, questo per fare le fotografie stanze.
Vero?
Sì, per fare
Sì.
Tutto. Що за паличку якогось?
Та бо то новітнє, ще багато хто мало хто бачив.
Тут шинутка нас знімає і зверху Маріка, як з гелікоптера,
Вітя, дивися, якщо ми файні, то хай буде. Якщо не файні, то зразу видаляєш.
Ну, сюди?
То ми не зайдемо в фортецю.
Ага.
Яке сонце красиве.
А тут
Каже Наталка,
А, вже собі
собі
Віка несе ту камеру, я несу туди, але я не думала, що він так знімає. А воно весь час пише.
Це ту паличку не знаю.
А зараз я несу і от знімаю. То таке враження, що ззаді зверху хтось нас знімає.
Тут нас знімає, типу цього.
Ну дивися, щоб ми були файні.
Ну палички не видно.
Є. Є?
Ні, які є, такі є. Такі фотомоделі.
Ого.
А що ти думав?
Фотошоп велика сила.
А ja, se vidi ti, pa tista pa šla ja.
Гріш Jesenice, Kranjska Gora.
Це
Ні, тому що тут словени.
Я вже теж прислухала, думала, що ні, тому що вроді би словенець.
Тут вже мало світла.
І попробуй, бо вона пахне, напахла тобі. А ви хоч гармату там. Руками.
Варили.
Ну то що ракети літають? Викоти сюди щось, ні?
Я то сам ледве викочуєш.
Сам знаєш, не то, що метро води в руки.
Це значить, Віка, які ти не вмієте так само. А люди коти, носи, нігти. А куди в дзюрку запхати?
Шлях. Де ми йде?
Ви туди в дзюрку.
Вона ціла шапка на барбу.
Вон там, бачите, ядра є.
Значить,
Ні.
відновили ці.
Гармати були, так? Бач? Ви ще полишалися тим, що стріляли, бачиш?
А там відьом варили. Там лили воду, відьом кидали.
І що? Так?
Догори ногами.
Маріка так багато не говори, бо ти би перша була я.
І заливали алкоголем.
Вас би без черги.
Ну, якби нам ще та просека налила, але ми б нічого не говорили.
Ми би балділи.
А, і відкритий там.
Відкритий стало.
Відкритий, всередині відкритий.
То, але там платно.
Пойдемо фотографувати.
Далі Італія.
Лі. А, ну, в принципі.
Dove dobbiamo pagare? Dove?
Ей.
Più
А? 15-3. Ти думаєш, так?
Ті, що живуть в Горіції, то за 2,50, а ті, що в Форі Горіція, 10.
То добре, що в мене на картинці пише, що я резидент.
А, то ти за мене десяточку?
А я резидент перманент.
А?
Ти за...
Доброго здоров'ячка, мій любий глядач. Тут коротенько, буквально пару слів хочу сказати про це відео, щоб я по ходу вам нічого так сильно не пояснював. Якщо вас щось зацікавить, ви просто мені напишіть коментар. І що вас цікавить, я вам відпишу, обов'язково відпишу і розкажу, що по чому. Це коротка екскурсія, умовно, бо, чесно кажучи, вона трошки довше йшла, от все, що я записав. Новою своєю камерою 360, як бачите, там внизу пише, це не реклама. І, чесно кажучи, я ще не зовсім добре нею володію, хоча вроді би вже так освоїв більш-менш. І зазняв отаке відео в такому ракурсі, так більш розгорнуто. Хоча там декілька ляпів є, ну то таке. Це події відбуваються в Горіції, Італія. І, як то кажуть, на самому кордоні, там Альпи вже поряд, там вже, як то кажуть, річка Ізонцо, ну, походу. В наступному відео я ще дещо зазніму і покажу. І що ще тут би хотів сказати, що сказати, ну, в принципі, що тут говорити. Якщо вас дійсно зацікавила ця фортеця, приїдьте колись в Горіцію, дуже там гарно, там відкрито, ну, ціна 10 євро, я там пробував вроді би написати. Ну, для тих, хто, звісно, прописаний там, то ціна 2 З половиною євро. Десь так. Остальне, що вас зацікавить, пишіть, розкажу. І хто не підписався, підпишіться. Бо тому що я буду ще тут знімати цікаві теми. Десь отак. Ну, що ж, гарних різдвяних свят, спокійних різдвяних свят і з наступаючим Новим роком. Прийдешнім Новим роком, верніше так. Головне, будьте здорові. Все, всім благ.
Voi. Il percorso inizia qua dalle cucine, tutto il piano terra andando in senso circolare antiorario.
Угу.
Se vedete in fondo lì le scale consiglio di non prendere, consiglio di andare tutto dritto sotto il portico, così non vi perdete questo pezzo di giro. Quando avete finito il piano terra trovate davanti porta di vetro aperta, qui sono scale che vi portano al primo piano, sempre in senso antiorario, secondo piano come volete voi. Grazie e buona visita.
О, ми таверну знайшли. Де ви тут бували?
Вино не наливають.
Ага. Не наливають тут? Але яка мебель.
Ну, прикинь, по такому стакану випив, більше нічого не хочеш.
Яка мебель. Ідемо, йдемо, бо не встигнемо.
Інтересно, я б таке все розглядала, бо
А от, бачиш, як грілись, то кухня.
колисочка диви. Ти серйозно, яке море, Вітя.
Бачиш, тут їсти готували, свиню запікали там. Вон там борошно.
Серйозно, який дубак був.
Наша
Камін на каміні диви.
А тут же камін.
Точно кабанчика тут пекли.
Та, Вітя, але тут камін, але диви, все відкрито.
Ну, то тут їли.
Кабанчика тут пекли.
Бачиш, цей поцо.
Туди вхід.
А там заходити не можна. Ну, то керниця та.
Щось він казав, на сходи не підніматися, бо ми щось втратимо.
Ні, звітом. Там, з тої сторони.
Там що, замок? О, там тюрма.
Тут і свій туалет.
Де ти знаєш?
Бо я пам'ятаю.
Так, чері, всі, а не краще.
Не.
Це було закрито.
Він казав, якщо на скалу не підете, ви щось втратили. Ну я не зрозуміла, значить того ми втратили, але ми не зрозуміли точно.
О, дивись.
Вау!
Диви, які мечі.
Solo allora, forse, il servo capì che
То якийсь ножик унікальний щось.
Але не пише щось.
Словенський
Ага, італійською.
А, то.
Benvenuti! Come potete vedere in questa sala detta delle armi sono esposte molte delle armi utilizzate nel corso del tempo. Vi voglio raccontare alcune particolarità sui sistemi di combattimento.
То таке.
Quelle che vedete sono le stappe. Conosciute in India nei tempi pre-cristiani, le stappe furono introdotte da Roma nell'Alto Medioevo.
Диви, годинник.
То зброярня тут.
Я
О, дивися, отакі у нас мечі. От Діма такого знайшов подібного. Ні, Діма отакого.
12 століття.
Де?
13.
Дивися, яке відра носили на голові, бачиш?
Точно вітер. І тут є.
Щось там таке. Стіни розмальовані.
Ну, то карцери, якісь сті.
А?
Ходи. Що? Ну ходи.
Що? Гроші.
Molto tempo fa viveva in questo castello la contessa Caterina, moglie di Enrico IV di Croazia e crudelissima padrona di una muta di 7 giganteschi cani che ad un suo comando sbranavano le persone inermi.
Не, бо тут дійсно дуже.
Це ми ще не були.
<laughs> Як сміється. Ми ж припинали кайдани.
Камера della
Giustizia. Detta della tortura.
Але дивіться, які тут надписи ще старовинні.
Detta della tortura, допитували, бачиш?
Допиту.
Ні, то це нові.
Катівня. Дивіться, які самочки.
А самочки, самочки. Нам треба вертатися, щоб підніматися на primo piano вверх, бачиш?
Вийти дуже.
Сюди.
Ми йдемо туди і вийдемо зараз на перший поверх.
Та вон теж можна виходити.
Аво.
А вон.
Може сюди вверх?
Ми просто пішли навпаки.
Так,
Ми якраз тур починаємо.
ну, файно, добре.
Buonasera. Italiani?
Sì.
Prego. Cos'è quello?
Сила.
Quello che cos'è?
La camera.
Камера.
Ah. Si inizia dalla Sala del Conte, dove ci sono gli abiti del teatro della Scala di Milano, poi si esce dalla porta e si percorre in senso antiorario le sale fino ad arrivare qui nell'atrio, per poi salire al secondo piano.
Ага. Grazie.
Prego.
Grazie.
Che si risolse per il meglio solo grazie all'intercessione del
З Мілану abiti, не гориціани.
В такому платі
Madonna.
Nel Medioevo un nobile non era tale se non risiedeva in un castello, centro di potere militare ed economico che di solito occupava la
красотка.
91.
maggioranza della regione. Anche il castello di Gorizia presidiava l'importante via di comunicazione tra l'Adriatica e la penisola italiana e soprattutto il guado sull'Isonzo. Per attraversarlo si doveva pagare un balzello, proprio come il pedaggio delle nostre autostrade. Sulla sommità del colle di Pramona eretta una torre, dalla quale si sviluppò il castello vero e proprio, rivestito una circondaria esterna che accolse la città anche la chiesa di Santo Spirito.
Що mi Lucia Ah?
Un tempo il mare era un porto. E non posso nascondervi che in questo ebbe un ruolo anche mia moglie Paola. Proveniva da una delle comunità di navigatori che nasceva italiani, quella dei Gonzaga a Milano. Tuttavia, nel 1400 eravamo esposti al rischio dell'alto
Turchi.
Grazie alla miniatura reale opera di Leonardo Lorenzi, un'occasione si scrisse le sue opere. Eravamo nel 1479,
1995.
nacque
1995.
Тут герби.
А?
Герби різні.
Тут і дискотеки робили.
Ти собі тут на рік яка була теж там собі, тут все нагріто.
Ну, а там ті писа, дивися, заморочено, там все не заморочено.
Все хіба
Бачиш, сюди каміння.
Ага. Тут там каміння, так. І тут ті здорові каміння.
Бачиш, тут з таким вельможем грали все.
Ну які каміння вони нагрівали всі у тіло мура.
Так, так.
Кам'яні, камінь тримав тепло. Так, ти дивіться, то там фляги, каміни.
Диви, яка скриня.
Гориці.
Нічого собі.
Тут десь має бути ще цей, що перші інструменти. Подивися, які ноти і.
Дивіться, яка тут зала. Що?
Ноти там. Не хочу. Пішли. Тут, напевно, танцювали від.
Так, ну тут люди дивляться.
Тут, напевно, танцювали.
Так, так.
Тут дві теж двійки каміни.
А, це я бачила.
Ідемо. Ідемо.
Це воно є. Тут показана вся історія заснування.
Ну, то ми вже все пройшли. О. Все тут Все.
Ще другий поверх?
Я на горі там не була.
А ми тільки що були, ні?
А на горі я там не була. Це вони десь тепер відкрили.
По-любому такі мури не були, вони були не
Ні, ну він жилий був до 47-го року.
Три.
Sono ottimista ai gradi e piacevolissimo. <laughs>
А?
Vediamo.
Я тут своєю паличкою все обігав.
Там картина страшна. Що шкіри знімають. Ну тут уже таке. Та ні, наш тобі то.
Я хочу подивитися, що.
Вся Гориція.
То маршрут.
1000.
Il 28 aprile 1001, Ottone III, imperatore del Sacro Romano Impero, emana a Ravenna un diploma con la prima menzione del castrum di Sarcano, della villa di Gorizia e del territorio delimitato dai corsi d'acqua dell'Isonzo, del Vipacco e del Vrtovin e dell'altipiano di Tarnova. Questo quadrilatero costituirà il nucleo della futura contea di Gorizia, attestata un secolo più tardi, quando i documenti citano come primo conte di Gorizia Mainardo, che ricopre anche la carica di avvocato del patriarca di Aquileia.
Чорну. 1001 року, 1500. Зараз будемо знати.
А,
Verso la fine del secolo, nel 1186, Engelberto III estende i
Гориця, я далеко від
А?
possedimenti alla contea di Pisino, nella penisola istriana.
Океану далеко.
Так?
Nel 1202 è menzionato per la prima volta il castello, sede del potere comunale, attorno al quale prenderà forma la città di Gorizia.
Вже все.
Tra il
Бачиш,
Ви
1254 e il 1263 Mainardo III eredita la contea del Tirolo.
були власті
E nel 1259 inizia a battere moneta
Ну, як воювали, диви, як воювали.
Ну, осада замку.
coniando una zecca a Merano. Alla sua morte, nel 1261, la contea viene
Та вони з голоду не вмирали, подивися, скільки там овець було.
Ну.
Ну, а як же?
suddivisa in due rami, quello tirolese o mainardino e quello goriziano o albertino.
Курочки, гусочки.
La contea del Tirolo passa infatti a Mainardo II, conte del Tirolo e di Gorizia, mentre la
А це коли має бути он такий трено тут по
Внизу.
contea di Gorizia passa ad Alberto
Горіції?
А.
I, conte di Gorizia e
Ось це, ось це.
Я бачу, бачу.
del Tirolo, che nel 1274 fonda a sua volta una zecca a
А, що таке має бути, бач, яка йде.
Прогрес.
Rimini.
Прогрес, який йде.
Nel 1279
Місто майбутнього.
Так, ще і буде таке.
Mainardo IV accresce i possedimenti con la marca di vendita della zecca e nello stesso anno ottiene in affitto da Rodolfo I
Де знати, чи ми застанемо, воно буде. Ти диви, якщо ми дивимося, що було.
Ну.
d'Asburgo la Carniola e la Sauna.
Розказує, показує, де там.
Ми зараз.
Що?
Можна написати, що хочеш. Лишити ноту.
Слава Україні написати.
Лиши.
А ну потримай. Та-та-та, отак тримай. Яке сьогодні?
Сьогодні
28.
28,
28.12.2025.
5,
Напиши Слава Україні!
рік, Ліна, Віктор.
2006 перемога. Марія. Напиши Слава Україні, то напиши Глорія Україні. Так? По-італійськи чи ні?
Ні.
Так.
Ні, чого?
Віва ля Україна.
Пиши по-італійськи. Ой.
Все, нащо.
Я додому.
От таку запис залишив в такому старовинному замку. А що ми по другому колу йдемо?
Ні, ми виходимо.
Ну то от сюди, ні?
Сюди.
Вниз сходи.
Так.
Хіба ні? А вон.
А, я не тут сходи.
Ну, ми ж сюди виходили.
Ага, точно.
Ну, пам'ятає?
А, ні, то все. Йдемо, а де Ліля?
Кафе.
Uscita.
17:03.
Arrivederci, grazie per la visita.
Arrivederci. О, che чорний.
Fine.
На щастя, кажуть.
На пам'ять залиши.
То нам бери, я не я на пам'ять залишу.